Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, любі друзі! Ми раді знову вас вітати в нашому ефірі. І перш ніж ми почнемо, там є такий палець, рука вподобайка. Ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, для того, щоб Царство Небесне воно поширювалось, для того, щоб більше в інтернеті було про Бога, про Його славу, про Його служіння, ніж всякого гріха, те, що іноді через реклами трапляється, чи різні якісь засоби інформації, які нам не потрібні. Тому краще Небесне Царство нехай поширюється тут, на землі. І перш ніж ми почнемо, хочу зачитати місце Писання, книга Еклезіаста, з третього розділа. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати. Є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятись від обіймів. Є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити. Є час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Ми знаємо, що зараз у нас в Україні війна, і, можливо, вона сталася так не на часі, як нам здавалося, можливо, нам її не хотілося, і це правда. Ніхто не хотів, щоб люди вмирали, ніхто не хотів, щоб люди гинули, щоб творилось те зло, але воно прийшло. Воно прийшло на нашу землю, воно прийшло в Україну з боку Росії, але ви знаєте, що навіть в такий час Господь дає інший час. Час для того, щоб говорити про Бога, час для того, щоб служити для Нього, час для того, щоб бути по максимуму використаним в славі нашого Небесного Отця. І хочу помолитися разом з вами, щоб Бог благословив цю ранкову молитву, щоб Господь благословив вас, ті всі, хто дивитеся, нехай Бог прийде в ваші сім'ї і нехай засяє світло в вашому домі. Ми будемо за це щиро молитися. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за милість Твою, за любов Твою, Господь. Дякуємо за Слово Твоє живе і діяльне, Господь. Дякуємо, що Ти промовляєш до нас через своє Слово, Господь. Боже, і ми дякуємо, що Ти навіть в цей час війни, Господь, Ти розположуєш наші серця, добре серце, любляче серце і даєш змогу служити для Тебе, Господь. Ти посилаєш, Господи, десь туди, де ми ще ніколи не були, Господь, і ми знаємо, що там є люди, які прагнуть почути про Бога, Господь. Боже, і ми хочемо славити Тебе, хочемо трудитись для Тебе, Боже, і просимо, благослови цей ефір, цю молитву, благослови всіх людей, які дивляться цей ефір, Господь. І ми дякуємо Тобі за все і прославляємо Твоє святе ім'я. Слава Тобі, хвала повіки. Амінь. Як ви вже бачите, сьогодні з нами дорогі гості. Ви з ними познайомитеся трошки пізніше, вони розкажуть, як їх звати, звідки вони приїхали. І перш ніж ми почнемо наше спілкування, ми заспіваємо пісню. Точніше, сестри наші заспівають, я тільки буду так трошки підспівувати. <laughs> Тому...
До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України Дав щасливу долю, долю дав.
Алілуя! Слава Богу, слава Ісусу Христу! Це прекрасний псалом. Він був давно записаний, написаний, але прекрасні слова про нашу Україну, щоб Бог дав добру долю нашій Україні, щоб лихо не блукало. І хоч ми знаємо, що зараз багато лиха в нашій Україні, але ми довіряємо все в руки нашого Бога. І давайте ми перейдемо до наших гостей. Розкажи, будь ласка, звідки ти, як тебе звати, з якої ти церкви, яке служіння несла, до якого служіння Бог тебе покликав. Хай Бог благословить.
Я з Білої Криниці, це біля Рівного село. Там народилася, там виросла і там проживаю в церкві, служу. Ну, взагалі люблю співати, в хорі співаю.
Слава Богу.
Трошки з дітками займаюся.
З дітками це недільна...
Ну, з дитячим хором.
А, з хором дитячим.
Да.
Ого, вау. А я навіть цього не знав. Слава Богу.
Та ну.
<laughs> Добре, а як от ви розказували, що ви були десь недавно, де ви саме були? В якому місті? І що ви там робили?
Ну, недавно ми були на Сумщині. Там просто мої брати всі місіонерами, вони в різних місцях, але всі так близько дуже до кордону.
Ти вирішила,
Це ми були в Юнаківці, Кіндратівка, Снопновгородське, ну і там біля нього Есбуда. Там не мій брат, але теж ми там були на зібранні.
то ви їхали так якби до братів, але послужити ще також, так?
Так, підтримати їх.
Ну, поїхав, да, їх підтримати по церквах, поспівати людям.
Ага. Слава Богу. Бачите, дуже цікаво це слухати, тому що ну, коли я приїхав сюди в Харків, я побачив таку ситуацію, що люди для того, щоб підтримати, також почали приїжджати в Харків. І той народ, який тут томився, переживав, не знав, що далі буде, він, ну, як в очах можна було побачити надію, тому що люди, коли приїжджають десь звідти, де тихіше, вони привозять з собою надію для людей інших. І тому я впевнений, що ваше служіння, воно буде нагороджене від Бога. І хай Господь вас благословить.
Дякую.
Розкажи про себе трохи.
Ну, я хочу сказати те, що для телеглядачів, можливо, є така думка, думають, що місіонери – це щось таке велике. Ну, ми не називаємо себе місіонерами, але ми робимо просто те, що ми можемо робити. Я думаю, що, можливо, моя сама історія для когось послужить і підніме з тих церков, де багато є молоді.
Ми з молоддю одного разу поїхали в Малин. Це був великий з'їзд, де багато, до 5 тисяч молоді було. І представники з місії «Голос Надії», вони просто робили заклик на місіонерську працю. І на постійній основі бути місіонером із-за певних обставин я не можу цього робити. Тобто просто залишити дім, залишити все і поїхати. І тому я розуміла, що є люди, які дійсно місіонери, які можуть бути, проповідуючи людям, доносячи людям Господа. І я з таким жалем це слухала, розуміла, що я непригодна до цього. Але ці представники роздавали такі анкети для молоді. Там було 4 пункти, що ти можеш робити для місіонерів, чи молитися, чи приїжджати періодично, підтримуючи місіонерів, чи жертвувати. І ще якийсь був пункт, не пам'ятаю який. І для мене це було просто таким відкриттям, що оказується, що є ще служіння таке, де можна просто підтримувати, бути підтримкою для тих людей. Просто уявіть, є місіонери, які постійно, і може бути один проповідник і церква, і йому постійно треба слово потрібне для людей. І коли ти приїжджаєш в такі церкви, ти просто є свіжим ковтком води, так би мовити. І це є велика радість того, що ти служиш для когось обновою сил, ну, що ми це відчуваємо. Тому що ми, ну, з церков, де у мене до 200 членів, і, ну, якби в нас є кому, ми навіть не помічаємо того, що ну, є така потреба в такій підтримці, коли ми, бувши зосереджені на своїх церквах. А коли ми виїжджаємо періодично, просто коли в нас є час, коли всякі земні справи ми залагоджуємо, також і в церквах наших є своє служіння, і ти викроюєш час, щоб десь послужити. І тому ми оце, ну, що ми не то, що якісь, знаєте, такі місіонери, ну, ми себе називаємо виїзними місіонерами, ну, ми не на постійній основі, хоча,
Я навіть себе місіонеркою не називаю.
ну, де ми на своїх місцях є, то ми спілкуємося з людьми і просто, ну, кожноденно несеш місіонерство, тому що це треба бути, ну, старатися бути на своєму місці, просячи мудрості в Господа на кожен день.
Амінь, да.
І порою треба навіть бути прикладом для одновірців. І, ну, те то, що в нас є таке розуміння, що це тільки, ну, десь треба. Ну, тому, ну, отак, що просто ми ділимося тим, як ми Як ми крокуємо по цьому життю.
Каже, ми не називаємо себе місіонерами. Я думаю, що зовсім не важливо, як ви себе чи хтось вас називає. Дуже важливо те, чим ви займаєтеся. Те, де ви є, що ви не сидите на місці, є можливість, поїхали, послужили.
Так.
Це дуже добре. Є різні ступені місіонерства. Є хтось може їхати на довший час, хтось на коротший, потім знову приїжджати. І все одно це дуже важливо, щоб кожен з нас робив якусь роботу для Бога. І це дуже приємно. Я думаю, що люди, які отримали потіху саме від вас, ну, через вас від Бога, я думаю, що це є, ну, щось велике для них. І я думаю, що Бог тільки цьому радіє, що є ті люди, які просто можуть поїхати, не триматися свого дому, там, своїх близьких, але поїхати, щоб послужити для інших людей. І це дуже цінно насправді. Я просто вже, як я повторюсь, я говорив, що це було помітно, коли приїжджали люди сюди, і це було помітно їхню підтримку, їхню надію. Ну, от так ніби оживає, щось відновлюється, не все монотонно, щось відновлюється, щось перемінюється. І це дуже класно, коли є такі люди. І
Для нас це дуже цікаве життя, тим от особисто для мене, коли я якийсь період знаходжуся в своїй церкві, і я понімаю те, що я можу викроїти свій час, от я вже можу поїхати. І для мене самої, кудись поїхавши, служить отакий візит оновою сил. І я приїжджаю знову, і отак, міняючись, трошки в церкві, трошки там. І однотонність життя, це не для мене. Мені подобається моє життя, і я відчуваю щастя в Христі, і я відчуваю себе і щасливою, і благословенною.
слава Богу. Я більше ніж впевнений, що навіть коли ви приїжджаєте служити кудись, я просто знаю по собі, як ми бували з друзями, їдемо в якусь церкву служити, ну так виходить, що ніби ми <laughs> приїжджали служити, ну вони послужили для нас. Тобто і воно йде двойне таке, тобто ти ніби віддаєшся для когось і взамін зразу отримуєш і збудовуєшся.
Так. Да. Це направду так.
Правильно я говорю?
Так, це направду так, да.
<laughs> Це дуже... Тому хто томиться, чи я душа томиться, ви ще не знаєте, що ви маєте робити для Бога. Ми перед тим, як знімати зараз ефір, говорити до вас, <laughs> ми говорили про те, що навіть коли ви не можете дочекатися голосу Божого, але ви знаєте, що ті і ті речі, вони правильні для Бога, то ви просто вставайте і йдіть і робіть. Не сидіть на місці. Нехай Господь допоможе вам, щоб ви не боялися, не було страху ніякого, і щоб ви...
І не чекаючи особливого якогось поклику Божого, просто йдіть, що можете робити, робіть.
Во! <laughs> Амінь. Амінь. Тому що, як один брат казав, каже, Пробудження воно не приходить, коли ти лежиш на дивані, каже. Пробудження воно приходить тоді, коли ти прикладаєш максимум зусилля, ти щось робиш для цього. І помалу, поступово, з часом приходить пробудження. Тому іноді ми, можливо, неправильно розуміли це слово пробудження, от як воно має бути, як воно має статися. Можливо, ми чекали як ману з неба, а воно виявилося так просто. Просто треба встати і піти і робити. Тому ми заохочуємо кожного з вас, ми запрошуємо вас навіть в Харків, приїхати сюди, побачити, як все відбувається, приїхати з наміром, щоб послужити. Можете запам'ятати цих прекрасних дівчат, Сюзанна і, нагадай, Любов. Я з ними вже давно знайомий, але я забуваю, <laughs> як звати. Але Сюзанна і Любов, запам'ятайте їх, будете їх бачити в вашому місті. Привітайтеся, не пройдіть мимо. І дуже важливо, коли нас всіх об'єднує один живий Господь.
Да.
І ми зараз будемо закінчувати цей ефір і хочемо закінчити також молитвою, помолитися за цей день, який перед нами, благословити кожного з вас. І хочемо, щоб ви благословили тих людей. От ви, ті, що бачите зараз ефір, дивитеся, хочемо, щоб ви молились за тих людей, які десь служать для Бога. І ми будемо згадувати зараз молитву також за нашу країну, за наших воїнів. Вони також несуть якусь службу, і вони захищають Україну, вони борються проти зла. Тому давайте будемо молитися. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти нас не залишив, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти не спішиш карати за гріх, за якусь провину нашу людську, Господь. Ти по своїй добрості серця свого, Ти віддав свого Сина Ісуса Христа за кожного з нас, для того, щоб ми мали вічне життя, Господь. І ми дякуємо Тобі за цю дорогоцінну жертву, Господь. Ми дякуємо, що Ти, Господи, перш ніж померти, Ти дав настанову, що ми маємо робити. Ти сказав, ідіть і по цілому світу Євангелію проповідуйте, Господь. І ми просимо і молимо за кожного, Господь, хто ще не оприділився, щоб не сиділи на місці, Господь, але йшли і робили ту працю, до якої Ти кличеш. Можливо, вони не чують голосу Твого, Господь, можливо, хтось не чує, але благослови тих людей і поведи, Господь. Ми молимо за таких людей, Господь. Ми молимо за тих людей, хто служить, Господь, хто допомагає людям, хто, Господи, в служінні. Ми просимо, благослови. Нехай сили, Господи, вони не зменшуються, але тільки збільшуються, Господь. Нехай помазання буде над кожним з нас, Господь, над сестрами. Боже, Ти бачиш їх, що вони часто виїжджають, десь служать, Боже, благослови їх, їхню дорогу там, де б вони не бували, благослови і бережи їх від всякого зла, Господь. Ми молимо, Господь, благослови також наших солдатів, Господь, постав охорону над ними. Боже, дай їм сили, Господи, дай їм сили, Господи, і нехай віра їхня тільки зміцняється, Господь, але віра в Тебе, Бога живого, Господь.
Кожен з них нехай побачить руку Твою і знає, що це не повезло, але це Ти. Це Ти, Господь, виходиш на зустріч, Господь. Боже, дякуємо Тобі за це, Боже, благослови нашу країну, наш народ України, вилікуй рани нашого народу, Господь, нашої землі, Боже, і зціли нашу землю, Господь. І ми довіряємо все в Твої руки, Господь. Ми благословляємо цей день, який перед нами, Господь. Благословляємо всіх людей, які дивляться ефіри, Господь. Ми благословляємо їх, Господи, і Ти їх благослови, Боже, і підкріпи кожного, Господь, хто цього потребує. Зміцни кожного, Господь, хто цього потребує. Дякуємо Тобі за все, Господь, а Тобі нехай лине честь і слава повіки. Амінь. Зараз самий раз, щоб ми сказали славну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами і з вами.
Амінь.
Амінь.